Всім привіт! Сьогодні в нас контент для досвідчених гравців, які намагаються фармити важку лаву. В цьому відео ми розберемо оптимальну команду, яка фармить шостий рівень важкого режиму замку лавового лицаря за дві з половиною-три хвилини. Також дякуємо нашому підписнику Ліканту за надання даної команди. Поїхали! Ця команда складається з двох холодних сердець за рахунок потрійної атаки з бази, щоб швидко збивати щит з боса, штрафу лікування, щоб бос не лікувався, і головне — це шкода від максимального здоров'я. Наступний сохатий лицар, штраф атаки захисту, плюс його штраф швидкості з бази, який нам дуже потрібен на босі. Далі Кардіель, він тут дуже корисний, долучає союзників до атаки, що швидко збиває щит з боса. Долучається до атак на хвилях і босі, що пришвидшує наше проходження. Плюс сейви та лікує нашу команду. І остання героїня Мітрала. Мітрала потрібна як на хвилях, так і на босі. На хвилях за рахунок замовляння ми швидше долаємо хвилі. На босі вона закриває щитами, плюс її бафи та отрута, яка дуже пришвидшує проходження. З командою розібралися, перейдемо до параметрів та талантів кожного з героїв. Перша Мітрала, прив'язки до сетів немає. Також, якщо є біжутерія на контратаку, буде плюс. За параметрами мінімально двісті сімдесят плюс швидкості, триста десять плюс точність, здоров'я мінімально п'ятдесят тисяч, захисту три тисячі. І якщо є можливість, сто відсотків критичного шансу для додаткової шкоди на хвилях та босі. Таланти через господаря війни, щоб швидше здолати боса, плюс гілка підтримки. Але таланти можуть бути будь-які, це не критично, якщо у вас будуть інші таланти. Наступний Кардіель, в даному випадку збірка аренна, але для максимальної користі робимо сто відсотків критичного шансу, щоб швидше здолати хвилі. Швидкість двісті сімдесят плюс, точність та опір в даному випадку йому не потрібні. Таланти теж різниці не мають. Наступний сохатий лицар, прив'язки до сетів ніякої немає, робимо його швидким, точність триста десять плюс і мінімальне виживання, щоб його не вбили на хвилях. І також бачимо сто відсотків критичного шансу та критична шкода, щоб він добре пробивав на хвилях та босі. Таланти йдемо через господаря війни та гілку підтримки. Дар обираємо фантомний дотик. Далі холодне серце, теж прив'язки до сетів немає, також буде корисна біжутерія на контратаку та перезарядку навичок. За параметрами швидкість двісті сімдесят плюс, сто відсотків критичного шансу, багато критичної шкоди. Точність триста десять плюс і хоча б п'ятдесят тисяч здоров'я, щоб її не вбили на хвилях. Дар фантомний дотик для додаткової шкоди і таланти через вбивцю гігантів та гілку підтримки. І друге холодне серце за параметрами так само, але для неї швидкості вистачає двісті п'ятдесят плюс. І таланти все аналогічно до першої. Перейдемо до налаштування команди.
Кардіелю на другому раунді ставимо старт А два і ставимо заборону. І також заборону на третю навичку. На босі старт А два і пріоритет на третю навичку. Мітрала на першому та другому раунді старт А два і ставимо заборону. І заборону на третю навичку. На босі пріоритет на третю навичку, потім другу. Перше холодне серце на першому раунді старт А два і ставимо заборону. На другому раунді старт А три і пріоритет на А два. І на босі відключаємо другу навичку. Друге холодне серце, перший раунд заборона другу навичку, старт з третьої і заборона. Другий раунд стартує з третьої навички і пріоритет друга навичка. І на босі також заборона другої навички. І Сохатий лицар, перший, другий раунд, виставляємо старт за два і заборона. І на босі стартує за один, щоб він наклав зменшення захисту та атаки після того, як вже відкриємо щит. Що в нас по замінам? Якщо немає Кардіеля, його можна змінити на героя з долучанням союзників до атаки. Але якщо ви змінюєте, то треба змінювати і одне холодне серце на Геліката, щоб він додатково сейвив вашу команду. Працює все стабільно, але де може бути провал? Це на другій хвилі можуть вбити холодне серце. Але це трапляється дуже рідко. Відсоток перемог даної команди дев'яносто дев'ять відсотків. Час, як бачимо, зручний, від двох з половиною до трьох хвилин стабільно. Ну що ж, якщо у вас залишились запитання по даній команді, пишіть у коментарях або переходьте в нашу телеграм-групу, посилання є в описі до відео. Всім дякую за перегляд та мирного неба, та не забувай про вподобайку.